Для львів'ян та й книгоманів усієї України осінь – це ще й час Львівського книжкового форуму. І ось уже за трохи більше ніж 2 тижні у Львові стартуватиме 32-й Львівський книжковий форум. Більше тисячі книжкових новинок, понад 100 видавництв і незліченна кількість гостей, подій та й, власне, книг. В нашій студії програмна директорка Львівського форуму видавців Неллі Клос. Пані Неллі, доброго вечора. Та директорка книжкового ярмарку Ольга Мовчан. Пані Ольго, доброго вечора, раді вас бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
От разом спробуємо спланувати цих 3 дні, щоб не пропустити нічого цікавого, як би це складно не було, напевно. Неллі, до вас перше запитання. Тема літературного форуму цього року – тривкість та тривалість. Як ви для себе пояснюєте це гасло, що вкладають організатори в ці слова?
Дякую за запитання. Так, дійсно, фокусна тема цьогорічного букфоруму – це є тривкість і тривалість. І, зокрема, це дуже концептуально лягає на те, що нарешті за 5 років до нас знов повертається книжковий ярмарок. Тобто так само ми говоритимемо про цю тривкість і тривалість книжкової традиції Львова. І ми спробуємо зробити все можливе, аби цьогоріч центр міста перетворився на такий величезний книжковий літературний перформанс.
До речі, чи є вже програма форуму? Отже, я заходив на Фейсбук-сторінку форуму, і це, мабуть, те питання, яке найчастіше ставлять вам.
Ви не повірите, так. Ближчими днями вже вона з'явиться на сайті, вже можна буде починати обирати для себе події, які ви хочете відвідати, але я мушу попередити, що буде важко зорієнтуватися, бо подій вартісних дуже багато, і вони всі будуть відбуватися майже одночасно.
В цьому особливість, напевно, і недолік форуму, але ми розуміємо, що навіть якби це тривало 10 днів, то все одно вмістити би все було б дуже важко. Ольго, 1111 книжкових новинок, так було анонсовано. Це ті книги, які були видані в Україні цього року лише?
Так, це ті книги, які, власне, були видані зараз, які наші видавці вважають своїми флагманами, які хочуть привезти сюди і розказати про них на форумі якнайбільше. Вони вважають, що саме ці новинки люди будуть купувати найкраще і хочуть про них говорити. Також от Неля сказала, що ще програми немає форуму, але складена. Але, звичайно ж, вона у неї вже формується, і вона не те, що вона не видана, не означає, що там немає цих всіх чудових подій з цими книжками. Власне, на них і буде вона будуватися значною мірою. Тому що ми будемо мати понад 120 видавництв лише. Крім того, ще й інші учасники будуть, але, власне, кожне із цих видавництв хоче презентувати свої новинки, хоче познайомити людей з ними. Тому я думаю, що кожен знайде щось на свій смак серед новинок.
Ви знаєте, ці цифри – 120 видавництв, 1100, понад 1000 новинок щороку в країні, в якій триває війна, в якій спадає економіка, по видавництвах якої прилітає, це якась неймовірна цифра, як на мене. Розкажіть трошки про видавництва, які приїдуть.
З задоволенням, тому що це насправді те, що найбільше нас надихає, як, власне, книжковий ярмарок. У нас будуть видавництва, які пережили цьогоріч і обстріли, і підтоплення, і такі, ну, різні неприємності. Будуть величезні видавництва, такі, які беруть участь у форумі видавців весь час його існування, наприклад, там «Фоліо» чи «Абаба Галамага». Але будуть і зовсім малесенькі видавництва, будуть видавництва, які взагалі щойно заснувалися, видали лише там кілька перших своїх книжок, наприклад, там Стретович. Будуть видавництва ветеранські, де засновниками є воїни наші або ж ветерани чи члени їхніх родин. Тобто загалом ця вся спільнота видавнича, мені теж здається, що це вони роблять насправді подвиг тим, що вони видають зараз книги, перекладають літературу українською і вкладають в цей час і гроші. Ну, навіть подумати, що вони витрачаються насправді на справу, яку, ну, ти не знаєш, що буде завтра, а видавничий процес, як знає кожна людина, яка хоч трошки сюди причетна, триває не один день, і не два, і не місяць. Тобто це дуже тривалий процес, яку треба мати віру в нашу країну, в нашого покупця, в нашого читача, щоб в це вкладатися. Ну, це неймовірно.
Насправді я бачив майже кілометрові черги за підписом до українських письменників, і я розумію, що ця віра виправдана по великому рахунку.
Ну і це цифри підтверджують за 2024 рік, які ми можемо знайти про те, що, ну, дійсно у прибутки хороші виходять деякі видавництва. Звичайно, дрібним видавництвам складніше, але все ж це прибуткова справа.
Я тут все-таки хотіла додати ще про, власне, зростання попиту. Так?
Угу.
Нам важливо зараз, як суспільству, побути оце разом, об'єднатися довкола книги, і збільшується кількість відвідувачів літературних подій, культурних подій, власне, збільшується попит на книжки, як ми можемо бачити. І тому, власне, в цьому теж полягає оця тривкість і тривалість, і оце об'єднатися довкола друкованого слова.
Нелі, ви знаєте, книжковий форум – це ж не лише про книжкові новинки або про продаж та купівлю книжок. Це ж і можливість спілкуватися із, я їх назву так, зірками, так?
Живими.
Відомцями таке гарне нове слово, так?
Боже.
Так.
Угу.
Кого чекаєте цього року, чи можете ви сказати вже зараз?
Так, можемо оголосити. Отже, цього року нас потішить своєю присутністю Марія Матіос, Юрій Андрухович, Тарас Прохасько, Андрій Курков, тобто знані, відомі особистості. Так? Також буде Макс Кідрук, Люко Дашвар, Кого я ще забула? Боже, в мене буде...
Віра Агеєва для мене дуже приємно, що вона буде, Вахтанг Кіпіані.
Так, загалом ми очікуємо, ну, тобто в програмі буде 350 подій.
Угу.
І так, згрубше, якщо уявити, що в кожній події бере участь мінімум двоє людей, то от приблизно така кількість нас учасників.
Чи будуть гості з-за кордону?
Так, цього року у нас буде 10 країн представлено. Це є Польща, Хорватія, Сербія, Велика Британія. Зараз провантажується Excel.
Хорватія, я пам'ятаю.
Хорватію назвала.
А чи не бояться гості з-за кордону приїжджати в Україну, тим більше на масові заходи?
Ну, ви знаєте, ми домовилися з Джимом Лоулесом, що він приїде.
Ого, це круто.
Так.
Даруйте за таку неефірну реакцію, але це справді круто.
Так. І він досить був відкритий до співпраці. Тому я дуже очікую на подію з ним. Також ми продовжуємо співпрацю з Hay Festival, тобто ми зможемо підключати іноземних спікерів цього року, на жаль, лише онлайн, але буде можливість прийти на подію безпосередньо тоді, коли вона відбувається, наживо подивитися в Палаці мистецтв і задати питання, наприклад, автору. І я особисто очікую, з нетерпінням чекаю на розмову Стівена Фрая з Юрком Прохаськом за модерацією Катерини Міхаліциної, де вони говоритимуть, власне, про поламані душі, про те, як література може стати оцією точкою опори і емоційної підтримки.
Я думаю, що після того, як ці прізвища прозвучали, то кількість людей, які захочуть купити квитки на форум, збільшиться в рази. До речі, продажі вже стартували. Чи маєте ви цифру, як вони, які успіхи, чи ще залишилися квитки?
Так, квитки залишилися, продажі стартували. Ми маємо цьогоріч таку, я думаю, дивовижну теж історію із квитками, тому що у нас величезний палац мистецтв, усі три поверхи заповнені книжковими новинками, різними цікавинками, ігровими майданчиками, фудкортом смачним, різними подіями, в тому числі і подіями літературного фестивалю. І вхід коштує лише 200 гривень на 3 дні.
За 3 дні, так.
Так, тобто це вартість, яка уже сама по собі є дуже такою незначною у порівнянні з іншими літературними подіями, але
А чи маєте ви якісь плани, скільки ви очікуєте гостей, зрештою, скільки може фізично вмістити Палац мистецтв?
так, власне, я ще хочу зауважити, і це дуже важливо, що 20% від кожного квитка ми віддаємо у фонд «Повернись живим». Крім того, кожна людина, яка до нас прийде, матиме можливість теж долучитися до інших зборів, які будуть представлені у нас. Ми очікуємо на 20 тисяч загалом відвідувачів. Вважаємо це цілком такою хорошою підйомною цифрою, тому що в порівнянні з попередніми форумами, які, власне, відбувалися у палаці.
Бачимо, що ця цифра можлива. Тож дуже на це сподіваємося. Ми подбали і про безпекові моменти, і про те, щоб людям було цікаво, і щоб можна було прийти на форум кілька разів. Тобто ви можете там відвідати у п'ятницю, потім повернутися у суботу і в неділю, і всього за 200 гривень. Я думаю, що це дуже хороша історія.
Про гроші. Останні кілька років відвідувачі зауважують чи скаржаться, що вартість книг на форумі не особливо відрізняється від цін у крамницях, а інколи навіть і перевищує їх. Чи якимось чином організатори впливають на встановлення цін, чи як це відбувається?
Ну, перш за все, я думаю, що якою б не була вартість книжок у порівнянні з іншими крамницями, люди все рівно приходять на форум і купують книжки і не можуть їх винести навіть. Тож треба сумки побільше з собою брати. Ну, у будь-якому разі це буде так, так? Ми не впливаємо, звісно, на ціноутворення учасників ярмарку, але ми працюємо теж із книготорговцями, тобто це люди, які, власне, займаються продажем, стосовно того, щоб вони ніяким чином там не демпінгували ціни в той же час, коли відбувається форум. Тому що це порівняння, воно не через те могло бути у попередні роки, не тільки через те, що там наші учасники ціну підняли, а в той час просто могли опустити ціну на кілька днів буквально книготорговці у своїх.
Оскільки до Львова з'їжджаються книголюбителі з усієї України.
Власне.
На саме завершення нашої програми, я знаю, що це відповісти на це питання буде складно вам обом, очевидно, але все ж таки, чи склали ви для себе перелік якихось активностей або принаймні книг, які ви точно хотіли би купити саме на цьому форумі? Неллі, з вас розпочнімо.
Активності, ну, з моєю то роботою в мене є перелік активностей, на які я мушу просто прийти. Я би рекомендувала «Ніч поезії та музики нон-стоп». Ми назву залишили незмінною ще з 2006 року, коли такий захід подібний відбувся вперше. Але цього року ми трошки докрутили формат до більш перформативного. Тобто це будуть виступи гуртів, а також поети читатимуть свої твори під музичний супровід. Тобто не буде таких пауз, не буде розривів. І це є 2,5 години такого дійства. Це 3 числа відбудеться в Малевичі. Квитки, до речі, теж вже є в продажі. І виступатимуть «Мертвий півень», Соломія Чубай Бенд і гурт з Києва Бен Оберт. Тому от там, оце мені цікаво буде подивитися, просто як би це виглядало в такому форматі, на більшу аудиторію. І от мені, особисто мені завжди хотілося, щоб ніч поезії виглядала саме так. На жаль, всю ніч не можемо, але що можемо, те зробимо.
Ольго, а як щодо вас? Чи матимете ви час? І якби мали час, я так сформулюю це запитання, що би ви відвідали?
Якщо буду мати час, то я обов'язково хочу сходити на Прохаська, бо він мене дуже надихає, я постійно це повторюю, я просто зачаровуюся його розповідями, навіть Вони мене тримають потім, енергія ця вона тримає ще якийсь час. Але крім того, я обов'язково поскуповую історичних книжок, до яких дотягнуся. Знаю, що буде прем'єра у В'ятровича нової книги.
Книга про Василя Кука, так.
Знаю, що про Кука він має видати, має презентувати у нас. Знаю, що у Відфоліо теж будуть історичні книги, тому я в першу чергу сюди, в першу чергу по цих подіях. От, і щось обов'язково хочу з перекладного подивитися, що теж буде нового. Постараюся відвідати когось із іноземних авторів теж.
3-5 жовтня Львівський палац мистецтв, Львівський книжковий форум. Програмна директорка Львівського форуму видавців Неллі Клос та директорка книжкового ярмарку Ольга Мовчан були гостями цієї частини. Говорили ми про традиційний львівський осінній Львів Бук форум.